Віталій Баталій Шахів грає проти Бал Джо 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 Джо. Франція, рейтинг тисяча вісімсот вісімдесят три. Так. Ферзевий гамбіт. Поїхали сюди, туди, тут сюди. Кінь Е п'ять хочу. М, треба десь, може, по Е чотири краще зафіксувати. Так. Не можу давати йому поміняти фігурки. Вперед. Так, настирний тип хоче мінятись, да? А я хочу на еф сім? Що це нам дасть? Це дасть якісь розміни, які нам не треба. Можна три нулі піти. Можна просто відійти, але він піде кудись сюди. О! А якщо піде сюди, тоді ми вже точно стукнемо чайки і піріки і заберемо коня. Щоб я швидше зіграв, він би зіграв би точно, відразу, моментально, що ну так він не міняється. Він не міняється, да? Ну, давай, може, аш чотири. Не вирішив поки що робити. О. Тепер нанесемо цей удар і висить ферзь суперника. Чи він відійде просто? Не, не вичворяєте, прошу. Зіграй по-людськи. Забери по-нормальному, ну. Може просто, звісно, відійти. Ось, я залізу, можливо, шахом. Ні, все-таки взяв. Шах. Шах я якось тому так. Що далі? три нулі піти просто. бе п'ять, бе чотири вже тут намічено суперника.
Треба коня, можливо, сюди підвести. Що він хоче від нас? Може якось прибере. А куди? Йому коня немає, куди нормально поставити. Це сім, і типу слон еф п'ять захоче зіграти. Супер. Ну ми тоді слон же шість. Тільки б не зівнути в один хід. Це єдине, що я прошу. В цій партії не зівнути в один хід. Довести партію нормально. Хоча тут я ж поки не можу, тут він все рівно поміняється. Просто. Так, от він тільки ось, ось, ось напасти в один хід, щось забрати в мене. Це йому якби і чики-чики. Не дам я тобі це поле і все. Ну, не дам. Сюди можеш поставити. Так, тепер він переводить коня. Оце прикольний хід. Оце, оце маневр, я розумію. А не просто це один хід взяв, напав. Типу. У нас є свій маневр. Шах, шах, шах. Може, там нічого й нема, звісно. Отак от. <clears throat> Ну, посилимо тоді якось. Слона поставимо на е п'ять. Maybe. На же сім напав. Чек. Не, ну, б'ю. М-м- М? Він просто візьме, і тут буде мені чики-брики, да? Зараз еф п'ять зіграє. п'ять зіграє. Так може зіграти. І взяли шах, сюди шах, сюди. Ні. Не бачу, на жаль. Добре.
Так можна було простіше. Три нулі. Чи два нулі? Три нулі. Два нулі. Якщо це п'ять, то два нулі, я думаю, тут проламаємо йому зараз. Все, що він хотів і не хотів. Два слони дуже сильні. Його фігури ще не грають. Наступний хід. А, чи він зараз коня кудись прибере, типу такого. А куди він прибере, якщо я тут б'ю, не знаю. Так, і пішов пішак. І мат. Ні, не хочу. Відпочиваємо. <clears throat> сімдесят сім на сімдесят сім. Ледь, ледь не випустив. Це, Ні, це ще не сильніше, і слон аш сім було сильніше набагато. Слон аш сім, ідея в тім, що якщо він відійде, то тут взагалі без ферзя. Йому треба йти тільки сюди, і тоді, тоді ми б'ємо. І різниця в тім, що ми підключаємо ферзя. Це набагато сильніше. Ну, не знаю. Так, взагалі, спочатку це неочевидно. Бо я не рахував варіанти нормально. Бачив, що відіграю ідеї і все. Так, також, я думаю, піде. Так. Ну, кінь поблукав, поблукав, якби не знайшов собі нормального місця. І потім пішачка він з'їв, молодець. Але те, що от вичворяли слони, це вже набагато сильніше. Так, тут треба було король еф один зіграти. Такий сильний профілактичний хід від цього всього відходити. Йому треба було все рівно тут щось жертвувати, того коня бідного. Це погано, тому що кінь е два була вилка. Тут я і випустив. От в один хід просто можу програти партію, як, як ні в чому не бувало. Тут. Цей бліц просто добиває мене іноді.